Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео про каву буде. Як не дивно, не дивіться, про каву. Сьогодні розповім про новий погляд на каву та довголіття. Коротше кажучи, подивився відео, там, де доктор Ранда Патрік розповідає про каву як напій, який допомагає своїми речовинами людині, допомагає подовжувати життя, робити вас здоровішим. То давайте зараз я про це і розповім вже своїми словами. От, з додатком, ну, від себе, звісно. Так, е, фу-фу-фу. Доктор Руанда Патрік нам розповідає, які, як наукові дослідження про каву дозволяють нам по-новому на неї подивитися і оцінити користь від цього напою. Давайте. А, так. Уповільнення генетичного старіння. А, коротше кажучи, кожна людина з віком а, має якісь генетичні проблеми, тобто, і які призводять до старіння. Коротше, старіше наші гени, то старіша людина. От. І великі дослідження по каві якраз нам м, дозволяють сказати, що кава а, сповільняє цей процес. Тож ви можете жити довше. А, маленька ка... Кожна кава – маленький крок до довголіття. Ну, давайте плюс по цим поставимо. А, з серцем. А, минулі дослідження казали, що а, кава на серце має поганий вплив, по а, підвищує частоту сердечних скорочень, наскільки я розумію. От. Але навпаки, а, то, що вивчили вчені, а, кава а, зменшує ризик, ризик сердечних захворювань на десять-п'ятнадцять відсотків. Уявіть, ця чашечка кави, верніше дві краще на день, дозволяє вам, вам а, зменшити проблеми в майбутньому, а, коли вам буде багато років. От, тож, споживаємо. А, це ми пройшли. Метаболічне здоров'я та профілактика діабету. А, кава активує спеціальний якийсь фермент А М П К, який є головним регулятором енергії в наших клітинах. Коротше кажучи, кава діє як? Вона під, збільшує енергію для кожної клітинки. Не на великий відсоток, але він є і дія є. Тож ваші клітини споживають більше енергії, більше працюють, скажімо так, і за рахунок цього, ну, то, то, що працює, то завжди і живе, то кава навіть допомагає кожній клітині, це взагалі круто. Здоров'я кишківника та сильний імунітет. Так, більшість здоров'я кожної людини теж по виявленим дослідженням деяких вчених, знаходяться у кишківнику. Тобто ці бактерії, які нам допомагають перетравлювати їжі, допомагають виробляти деякі, деякі всі ферменти в організмі людини, які допомагають боротися з усім. І існувати організму, і цвісти нашому організму, і все це допомагає кава. Тобто вона є кормом, скажімо так, для багатьох бактерій, які є корисними для людини. І навіть існує одна така бактерія, яка а, тільки споживає каву. Тобто таке, а, її ви можете, скажімо так, розвити цей індивідуальний бактеріальний а, особину, коротше кажучи, бактеріальну, тільки споживаючи каву. І плюс багато інших. Гострий розум та захист мозку допомагає на тридцять чотири — тридцять сім відсотків зменшити вірогідність хвороби Паркінсона та Альцгеймера, підвищує кровопостачання мозку та рівень білка, який відповідає за ріст нових нейронів. Тож, споживаючи каву, ви а, розумнішаєте, давайте навіть так скажемо. По-іншому це не, не можна зрозуміти. Так і є. Тобто кава підкращ-, покращує кровообіг а, мозку, допомагає нашому а, мозку краще думати, то взагалі круто. Клітини мозка ростуть, сплошні плюси. Далі, як пити каву правильно? Да. Найкращий час для пиття кави. Все ж таки він є зранку, як всі давно і знають, тому що да, кава піднімає тонус організму, і якщо ви п'єте каву за чотири-п'ять годин перед сном, вам буде важко заснути дуже-дуже. Тож, рекомендується пити за десять годин перед сном. Так, на цьому і полишимо. Так, по каві. Так, який кращий засіб готування кави? Дивіться, в каві, крім а, корисних речовин, є, звісно, і важкі. От, а, і фільтр кава, як то ВоронкаХаріо, ну і схожі воронки, вони за рахунок паперового фільтра утримують важкі речовини, і ваша кава лишає вам тільки корисне. От, а, важкість оця вся існує в інших засобах заварення, які не використовують о, такий фільтр, як папір. Тобто він щільний є. А металевий фільтр, там все ж великі отвори. І то еспресо, там, френч-прес, турка особливо, вам приносить і важкі часточки, які в мінус вам ідуть в здоров'я. То зверніть увагу, що насправді фільтр виявляється найкориснішим.
А, зерна обсмажка. А, дивіться, найкраще так і є світле обсмаження, тому що воно зберігає в собі а, корисні речовини, які має а, кавове зерно. Як то, по суті, майбутня рослина, яка повинна розвиватися з цього зерна. От всі корисні речовини, які а, в неї є, от, а, передаються вам в чашку. А обсмаження м, ці речовини подавлює, чесно кажучи, спалює, і в результаті ми отримуємо гіркоту, міцність, але втрачаємо оці кислинки. То завжди ваш, важливо обсмажчик вибрати золоту середину, яка при обсмаженні, де кава вам подарує і смак, і користь. А, що можна додавати? Угу. Дивіться, з цікавого. Молоко. Молоко насправді не так однозначно. Тобто багато хто каже, давайте відмовимося від молока, це корисніше на рослинному молоці. Ну, молоко, тобто кава з рослинним молоком. Але, звісно, не всі його полюбляють. От. Але, виявляється, молоко корисно а, пити з кавою, тому що а, молоко охоплює часточки кави, і вони проходять по, даш, по вашому кишківнику далі. І ті бактерії, які не, ніколи не отримували а, користь від кави, нарешті її отримують, коли ви п'єте каву з молоком. Цікаво, прикольно, сто відсотків. А, ще раз давайте про арабіку і робусту. А, дивіться, арабіка хоч і являє собі, ну, вищий клас, скажімо так, кави, але, а, чесно кажучи, в робусті, крім більшої частини кофеїну, ще більше фібри, тобто рослинних часточок, скажімо так. От, то кожна корисна по-своєму, давайте так. І якщо ви то, ну, спокійно приймаєте велику кількість а, кофеїну, можливо, вам робуста і більше би приносила користь. Але краще пити і то, і то. От, звичайній середній людині невелику кількість, скажімо так, робусти. А, от. Або просто можна, давайте так, пити більше арабіки, це то саме. Просто сама по собі арабіка менше а, там деяких речовин тримає, але корисні кислоти, амінокислоти, вони в арабіки це сто відсотків більше. Тобто арабіка як а, корисний, скажімо так, корисне зерна, все ж, на мій погляд, краще за робусту і краще пити арабіку. Ну, таке. Так, і по кількості кави. Теж виявили золоту середину. Знову ж таки, вага у кожної людини різна. От, то десь від двох до чотирьох чашок на день.
От. Знову ж таки, фільтрованої кави. Це так, топчик. Топчик. Максимальна користь від кави, фільтр кава від двох до чотирьох чашок на день. І ви отримаєте максимум користі від цього напою. Так, тож, дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Намагався витягнути максимум а, з тої інформації, яку я отримав а, з відео а, доктора. Давайте ще раз, як гарно цю вчену звуть. Ронда Патрік. От, якщо що, погугліть, звісно, в інтернеті, в неї дуже крутезні відео, от, але вони на англійській мові. Можна ввімкнути собі субтитри, або зараз, може, вже навіть існує автопереклад. От, на деяких відео, можливо, є, можливо, нема. Ну, коротше, рекомендую. Дякую. До побачення.